Футболісти, наче пуп'яночок квітки, розкриваються лише за сприятливих умов, скажімо, в обіймах коханої дружини або перед налаштованими на позитив камерами Болфуту. Коли ж ці дві передумови поєднуються, іноді наших зірок буквально не впізнати.
Ну, наконец-то! Сколько вы ехали в пробках.
Приперлись.
Так настала черга грітися коло домашнього вогнища і Богдана Шершуна. Гречно зустрівши нашу знімальну групу, лідерові Арсенала довелося одразу відстоювати честь господаря оселі.
А вот вы спросите у моего мужа, он знает, где стоят бокалы, где, например, у нас а, тарелки.
Ничего, я все знаю.
Да.
Чарівна дружина Марина закликає реально дивитися на речі. Кухня виключно її територія. Хоча кулінарні навички Боді вона все ж недооцінила.
Для, для ребенка я могу приготовить э, омлет и сделать это, солнышко...
Он может разогреть, а приготовить не может. <laughs> В рамочке, солнышко в рамочке.
Как оно там? Солнышко в рамочке.
Проте смакувати татусеві шедеври трирічний Ніколь щастить лише зрідка. Захисник канонірів, відомий завсідник ресторанів, а ось поріг продовольчих магазинів навіть не переступає.
Нет.
Нет, вообще, он не знает. Вот спросите, он ничего не знает. Он ничего не может купить.
В смысле, я ничего не знаю?
Ну, там сколько что стоит.
Межа між правдою і упередженістю майже непомітна. Принаймні, коли мова йде про молоко, ніяковіти Богданові не доводиться.
От десяти до двадцати есть, есть по пятьдесят гривен молоко.
Которое я покупаю. Но я за пятьдесят не покупаю, покупаю за пятнадцать.
В житті Богдана і Марини навіть серйозні речі пройняті гумором. Після кількох ущипливих реплік дружини Шершун елегантно відновив паритет, коли мова пішла про інтер'єр.
Я. Весь дизайн квартиры, все, стены, все это, все делала я, потолки.
Сама делала ремонт.
Ну, со, ну-ка, строители делали, но я просто...
Ну, вроде... Не, ну ты же тоже там помогала, бывало, белила там потолки.
Жарти жартами, проте для покращення емоційного клімату іноді таки доводиться усамітнюватися в своїх улюблених куточках.
Но у меня здесь любимая, вот здесь. Потому что здесь Wi-Fi хорошо ловит. Компьютер ставлю здесь.
А у меня здесь. Вот так вот мы и лежим. Чувствуете разницу?
Виявляється, шершуни – справжні поціновувачі високого мистецтва. Вражений доступністю антикваріату в рідному Хмельницькому, Бодя перевіз до своєї оселі цілу купу натюрмортів. Ось погляньте, тут навіть звичайні кондиціонери стилізовані під лейтмотив.
Не под картину такой, чтобы вид был хороший.
У Богдана Шершуна чимало захоплень, проте саме його життя цілком і повністю підпорядковане донечці.
Я вот с Николь так играюсь, она там стоит, там, например. Я говорю: Николь, за мной бежит дядя, очень злой, он меня догоняет. Так, а-а-а! И она бежит ко мне на помощь всегда.
Головний фаворит у дитячій кімнаті – ось цей прогресивний динозавр зі штучним інтелектом, вмонтованою у ніс камерою і справжніми емоціями.
Сними, <laughs> сними носки с него.
Ходит. Так я, это Николе мой одел носки.
Ну так сними, посмотри вид, какой у динозавра.
Окреме місце серед іграшок обіймають футбольні атрибути. Голова родини ненав'язливо ознайомлює доню з головними успіхами своєї кар'єри.
Мяч. Николь играет мяч. С финала Кубка УЕФА. ЦСКА, видите? Спортинг ЦСКА.
Московський період кар'єри став для Богдана визначальним не лише завдяки перемозі в Кубку УЄФА, а передусім завдяки знайомству з Мариною. Корінна росіянка, вона добре пам'ятає, чим саме тоді її полонив довготелесий футболіст.
Ну, сначала внешность. Внешностью, да. Я его увидела, и любовь с первого взгляда была.
Обійшовши кожен квадратний метр зіркової оселі, ми повернулися туди, звідки починали. Проте, що це? Виявляється, кухняні предмети – справжнє яблуко розбрату в ідилії Богдана та Марини.
Это не перец. Так это уже кончилась банка.
Вот перец. Вон там еще есть перец. Что ты, что ты делаешь?
Ты что? Кончился.
Ты, считай, ты перед камерой теряешь голову, Мань. <laughs> Все выбрасываешь.
Ты вообще нормальный, Бодь? Ну вот это все снимается, это все покажется, понимаешь?
Справді, Шершун розійшовся не на жарт. Проте варто йому було поринути у чарівний вир танцю, як не стрималася й Марина. Ну а далі все прогнозовано. Справжній болфут у найкращих традиціях.
Расслабься. О, о. Подумай.
Вы подумайте, семейка Адамс.
Shake it down with my own thing.